Вітаю всіх з першим днем травня, і офіційно травень був для бітка не надто класним місяцем, тому що середня дохідність бітка становила на рівні 7,4%, що є не найбільшим показником за історію бітка. Багато інших місяців, особливо такі як лютий та березень в останні роки, починаючи з 21-го і закінчуючи 24-м роком, ось ці два місяці були одними з найкращих місяців для бітка, якщо рахувати зиму, весну. І, в принципі, так склалось історично, що вересень-жовтень також є одним з найкращих місяців, а літо завжди не дуже класно проходить для крипти. І особливо такий наратив, як Sell in May, тобто продай в травні і йди чилити все літо, також є досить популярним наративом. Тож, чи зміниться щось цього травня, чи піде біток на 100к, чи він буде продовжувати падати? Давайте розберемось, які показники я вважаю позитивними і чому біток має всі шанси сходити на 100к вже цього травня. Вчора вийшли дві дуже погані новини для ринків глобальних, світових. Перша новина – це було те, що прогнози по ВВП в США не просто знизились, вони пішли в негативну сторону. І це було спричинено тарифами trump. Друга негативна новина – це те, що Китай вчора сказав, офіційно заявив, що він не буде вести переговори з США про тариф, якщо США не зробить якихось перших дуже важливих кроків, які Китай зможе оцінити та на які він зможе відреагувати. Тобто Китай чекає поступок від США, чого, я думаю, ми не побачимо найближчим часом. Тож, незважаючи на всі ці дві погані новини, біток відріс і почав торгуватись навіть вище, ніж до падіння. Таким чином, незважаючи на ці дві погані новини, ми бачимо, що попит на біток, він зростає постійно, і біток вчора навіть обігнав, показав кращий перформанс, ніж фінансові ринки США. Таким чином, біток зараз має всі шанси сходити на 100к до кінця. А далі я особисто буду приймати рішення вже ближче до кінця травня, чи продати нарешті щось, тому що всі інші рази я залишався таким же холдером крипти в травні, як і ви. Тож, якщо ви хочете більше інформації стосовно ринків, долучайтесь до мого Telegram-каналу.